Сьогодні ми проводимо перший тренінг, який спрямований на те, щоб навчити людей діяти в умовах надзвичайних ситуацій різноманітних, але головне, щоб вони відчули впевненість в власних силах, тому що досвід, який свідчить про те, що багато людей губляться і навіть ті знання, які мають, не можуть застосувати для реагування на якусь надзвичайну ситуацію. Ми спробуємо сьогодні за допомогою різних методик людей познайомити відкрити очі і фактично їх познайомити зі своїми страхами для того, щоб вони їх опанували, щоб вони не заважали їм діяти в умовах надзвичайних ситуацій. Наш тренінг сьогодні передбачає три навчальних дільниці, де будуть працювати спеціальні наші фахівці-парамедики, які мають величезний досвід роботи і в надзвичайних ситуаціях, і в зоні бойових дій. Знов-таки, сьогодні люди зможуть відчути на собі проблеми, які виникають в повсякденному житті, ті небезпеки, які їх оточують, вони зможуть їх побачити, доторкнутися до них і фактично реалізувати себе в якості рятувальника першої помочі, як би так би казати. І третя дільниця, там буде з ними проведено психологічний тренінг, який дозволить їм згуртуватися в разі небезпеки для того, щоб діяти не окремо, не поодиночці, а спільно вирішувати якісь проблеми, спрямовані на надання допомоги потерпілим або дій в разі надзвичайної ситуації в якомусь окремому місці чи ситуації.
Для захисту органів дихання і зору використовуються панорамні маски, які приєднуються до апарату. Завдяки універсальному розйому можна одночасно приєднати рятувальний пристрій. Рятувальний ковпак, який дозволяє людині, яка потрапила в якесь середовище непридатне для дихання, в диму, тобі ж з пожежі, з диму, з отруйне середовище вивести. Надягається потерпілому на голову, затягується шнурка, приєднується до повітряного балону, і людина може дихати свіжим повітрям.
Також радіаційна розвідка може вестися як в пішому, так і в порядку, так і в русі машини. Значить, також існує прилад, він, бачите, він вже стоїть на стаціонарному своєму місці для ведення радіаційної розвідки в русі машини. Тобто за допомогою антени ловиться три спутники, відображається це все на карті, на ноутбуці. Стаціонарний блок детектування стоїть на борту машини. Кожні 30 секунд відбивається точка, де знаходиться машина, і природно-радіаційний фон.
Допомогти. Я завжди біжу до такої людини, яка мовчить. Це вже значить, там пішли такі процеси, що якщо я зараз їй не надам психологічну допомогу або побачу, що моя психологічна допомога їй не підходить, то мені вже потрібно буде до неї визивати медика. Довго я з нею не займаюся. Якщо я бачу, що я нічого не можу зробити, переадресовую обов'язково медика, які зроблять чи там заспокійливий укол, чи якось медикаментозно. Як ми це робимо? Пульс, чи не похолов він там, да, чи не впав вже, значить живий. Очі провіряємо. Так, щось тут мну його, він в себе не приходить. Він так і сидить, ні на що не реагує. Ну, як правило. Можете подивитися, як виїжджають на виїзд.
Ми бачимо, що тут всередині міни знаходиться вибухова речовина. І під час зустрічі з перешкодою ця міна вибухає. Тобто при ударі об землю вибухає, і радіус суцільного враження у цієї міни складає 30 метрів. Ну, я не думаю, що там буде така історія, що по вам будуть стріляти цими боєприпасами. Справа в тому, що ви можете десь їх случайно побачити і знайти. Тобто візуально от ви можете, ну, вже наблюдати, і вже у вас отложиться в пам'яті, що це є небезпечний, вибухово небезпечний предмет. Принцип дії в неї такий, що ось ми тримаємо рукою чеку, видергуємо кольцо. І ударник утримується там в положенні, коли пружина знаходиться в зжатому положенні. Після того, як ми відпустили, ударник опускається вниз і через декілька секунд вибухає міна. Там починає працювати пороховий сповільнювач, він десь 3,8 і 4,2 секунди горить. Потім цей підривник вибухає, викликаючи заряд міни.
Дякуємо, що прийшли. Але ж, вибачайте, хотілося більше дати, але ж дуже стислий час. Ми наступного разу підготуємось. Ну і хотів би сказати, бережіть себе, перш за все. Бережіть себе, безпека перш за все.
Я хочу, щоб у вашому житті такого було поменше, і пам'ятайте, що головна допомога – це не пройти повз людину, яка в біді. А все інше у вас вийде, і ви обов'язково з усім справитеся.
Скажімо, похвально для нас, що ви цікавитеся нашою службою. Хотілося, щоб це було частіше. І чим більше ми будемо проводити такі тренінги, тим легше, напевно, буде нам. Дякую вам.
Подякою Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області нагороджує Марину Здоровець, інформаційного менеджера благодійного фонду «Інсайт».
Да, так що вітаю вас із цим. <laughs> Ну що, підтримуйте стосунки з нами і да, ми з вами будемо співпрацювати далі.
Подякую. За наполегливу роботу у галузі профілактики надзвичайних ситуацій, значний особистий внесок у розбудову волонтерського корпусу обласної рятувальної служби, управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій нагороджує Аліну Кордюк.
Ну, Аліна то взагалі з нами вже я не знаю скільки, да, тут фотографувати, да, і на цю сторону. <laughs>
За активну участь у навчальному тренінгу «Майстер-клас порятунку життя» нагороджує Ольгу Галушко.
Оля Галушка взагалі у нас допомагала ще минулого літа. Да, раз бачите, разом з нами.
Ну і у нас є ще одна подяка для Сережі Слинька. Аліна, я думаю, що ти йому передаси.
Який щойно побіг, я його бачив у справ. Ну і сподіваюся, що у майбутньому у нас буде набагато більше таких подяк, от, які ми хочемо роздавати вам.
Я у відповідь.
Підтримуйте нас, бережіть себе, обізнаний, значить озброєний. Будемо жити, бо ми того варті. Да? Ну і дякуємо вам, слава Україні!
Можна?